Вітаю вас на каналі, з вами Діма, і сьогодні ми з вами граємо в Granny Chapter Two Reimagined. Це, можливо, давайте скажемо, мод, який додає якісь барви в цю Гренні. У нас тут є магазин, в якому ми можемо щось купити. <laughs> Ні, це нам не потрібно, тому що по третій частині Гренні ми знаємо, як там все відбувається. Мод меню, я думаю, нам теж не дуже потрібен, тому... Ага. М-м. О, баг, це дуже цікаво тут є. Um, Galaxy Mod. У мене немає Samsung. <laughs> Ладно, це дуже цікаво, поки в нас немає на це грошей, тому ми просто почнемо з вами. Візьмемо з вами Easy, двох персонажів цих, ультра, потягне комп. А, так, давайте подивимося, що тут. О, ключик є. А, ми можемо побачити, що тут у нас є. А, ха-ха-ха. Так, а шокер є тут? Шокер є, все. Ладно, не будемо, ми будемо на першому, тому що все-таки будемо грати ми з вами чесно. Так, і починаємо з вами. Завантаження. Ми лягаємо, ніби ми приїхали в гості до неї, хоча насправді вона нас привезла сюди і точно не залишила нас в живих. Так, день перший. Що нас тут очікує? Так, вже бабку покликав цей хрущ. Невчасно, правда, але вже як є. Я ж надіюсь чути. Так. Я не розумію, як вони будуть ходити. Ах ти! Е-е-е, ну, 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 вдвох уже. Лохи. А чого вони сюди всі йдуть? Е, ну, ну ви ж мене не бачили? <laughs> Зате я вас бачу, лохи. Так, ну давайте йдіть. О, все. Шуруйте. Давай, давай. Вдвох йдіть. А я не знаю, що тут робити треба.
Чого? Тут комнати змінилися чи що? Блін, там шокер був. Не- А, а, ні, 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 не треба, дякую. Дітка, йди сюди. А у нас тут стіл є. Ні, він пішов просто музику слухати, де все. А, лох. У. А тут цієї кімнати не було. Що тут у нас? Ні, тільки не він! Ви чого? Саме, саме найбільше подставу з Грені першої. Ні. Іди отсюда. Іди отсюда. Ти тут пристав до мене. А ну, кидай звідси. Якщо я стану посередині. Алох. На. А чо Q дропати, а не мразь? Ну, щ- ну прийшла ця бабка, ну спасибо. О, а я там такого. Ні, ви знущаєтесь чи що? А можна мені вийти? Давай, йди звідси, бабка. Давай. Нарешті. Аля сліпа шара. Так, ну там тут нам потрібні доски будуть, тому тут більше нічого немає. Я вже думав, що там хтось є. Так, тут щось є. О! Ладно, хай вона поки йде туди. Безпечно тут виходить, так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, діда, не надо. Ладно. І що? І що тут є? Так, тут нічого немає. А тут, куди ми прийдемо? Я ж надіюсь, там Анді- Анжелки не буде? Ммм, слухайте, хороша бабка. А, м, да? Так, серйозно, да. Угу. Ясненько. О, о, кашолка йде.
А, це дід. Е... І що? Ти сюди не прийдеш, лохушка. Це дід у нас дивиться камери, точно. Та все, мене нема. Пристала. От же ж заноза. Так, зверху, я думаю, бачу, що там хтось. Ем... Окей. А як це вийшло? Хто? Ой. Це так неочікувано. Лох. Всі лохи. Ей, блін! Я ж забув, що це ж не цей спаун. Блін, ну ладно. А, вона просто прийшла... Ой, дура, ой, дура. Прийшла просто і до дверей цих і все. Ну, пом'янем. Ой, тут сніжок. Не хочу цього снігу вже. Мене трішки задовбав. Ой, що це за дерева тут ростуть? Нереалістично так? Це просто жах. Там двері є. А як туди попасти? Я хочу туди попасти. Це те, що мені потрібно. Так, що це? А, ха-ха, це просто в нас. На, пожри. Тобі пофіг? Ой, де ти сію мене? Це ти сказав? А йому взагалі пофіг, він чи сліпий, чи тупий, хто його знає. Хтось прийде сюди чи ні? Ладно. А, придурки два! Бабка, не пали. Ви мене злякали. Ви це розумієте? Шокер або знаходиться там, десь на другому поверсі, або я не знаю де. Тут немає, значить, можливо, він в ящику. Блін, тут двері не закриваються. Подстава. Ні. Нет! Ой, дебіл.
Ладно, готовимось. О, привіт. Ой, пока. Так, де твій муженьок? Давай. Так. Так, а де вона? А, ти тут, мадама? Уі. А, дідко, я діду взагалі все рівно на нас. Я скачу. Так. Ну, ключ нам не потрібен, значить, що ми беремо? Шокер. Так, сюди ми не можемо потрапити. А, ось де. Ясненько. Так, не підходь до мене. У мене шокер є. Бейба. Отак і живемо. Дедушка. Ну, то будеш знати. Так, ключ від сейфу. Я не знаю, через що ми будемо втікати. Газолін. Ну, будемо збирати щось потрошки. Так, тут у нас ніфіга, але дофіга. Ладно, беремо. Такс. Тут у нас щось є. Ломік, можливо. Ех, ніхіра нема. Мразь. Даже не думай. Я ж тобі прострелю коленки. О! А тут не було такого. Поки шокер сюди. Давайте ломіка ще сюди кинемо. Ну, давайте відкриємо з вами, поки вони ще дрихнуть. Так, що тут у нас? О! Це пушка з цих The, The Twins. І чо ти? Лох. Так все, то я виграв цю гру. Тож ви мені ще. Так, що у нас тут? Це кухня у нас з першої частини. Ясненько. Ясненько, понятненько.
А хай буде. Так, це звідси ми будемо падати. Ага. Так, тут ще щось є? Більше нічого. Тут теж немає. Блін, ну прикольно виглядає. Діда. Where are you?
I see you.
Да що ти кажеш мені? Тоді на. І ключ гани сюди. Ключ. Ключ дай. Спасибо, деда. Так. Це ми кидаємо сюди. Diamond Key? Ні, ну ви серйозно? Ой, скільки проблем. Ладно, пішли, поки розріжемо кавун. Ах ти мразь. Тебе треба ще раз шокером вдарити. Ти трохи мав розуму. Так. А це для вертольота, нахер воно нам треба. Пішли. Візьмемо з вами. Так, ну тут на кухні все. Ой, які страсті тут. Не будемо їм заважати. Так, що в нас тут? Door handle. Ну, це хороша штука. Ой. Блін, коли обхід є, то це набагато страшніше, бо ну, це те саме, що там ми відкриємо двері. F. І у нас тут є зміни якісь? Ну, поки немає. Так само все зачинено. Так, тут. О! Будемо ми і раз, і два робити бабці. Так, ну і все. Ну і гранату. Теж можемо їй зробити сюрприз. Е! Цариця! Я тут! Ясно тобі. Ой! Двох одним пострілом. Ладно, не одним. На, тварь. Блін, для чого я його розпакував? Даже не підходь до мене. Ой, ой, ой. Ну, діда то не треба було вже. Так, пока. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба за мною йти, не треба. Тобі ж тільки гірше буде. А, <laughs> <laughs> Ой. На, на. Дебіл. Блін, да він безсмертний. Да і відстань від мене. Гелікоптер Кей? Ну, не потрібен він нам. Так, ну у нас немає багато чого для цього. Нам потрібен ломік. А ломік знаходиться на другому поверсі. Я навіть не знаю, де вони. Ладно, пішли в нашу схованку. Патрони валяються от всюди. Бери, скільки тобі треба. Ой, іде, іде вже. Давай, цариця. А чого ти сюди йдеш? Тобі сюди не треба. Іди нахер звідси. Бляха, ну ви розходилися, звичайно. Та давайте йдіть вже звідси. Овца охеревша. Де вона там? Бляха, ну чого ж ти ходиш там, де я маю спуститися? Що тобі там ходиться? Ну все, дідка пішов. Сюди йди. А ні, я тебе зараз оцією пушечкою. Come on, бабка, come on. Бабка. О. Ой. Ой. Бабка краде карту. Ой, картину, карту. Бабка у нас монополістка. Здрасте. А чо тобі пофіг? Е! Отстань від мене. І пішов. Отак і треба. Бабка, ти ж відродилася? Я її так порішаю щас. Привіт, хоч патрон в голову? Бау!
Де муженьок? Давай. Наконец-то! Скільки треба було чекати вас? Дебіли. Пішов нахер. Є, padlock key і цей, і все. І ми виграли. Так, пішли на низ, подивимось, що у нас там є. Ну, ладно. Не такий поганий варіант. Bot key у нас десь теж знаходиться. О! А цього я не бачу. Ой, а може не треба? Ой, там одиничка була. А ладно, треба. Ну все, ми через двері втікаємо. Це easy було. На екстремі, мені здається, буде трішки легше, бо тут багато є схованок. Ой, колесо ж сюди потрібно. Так, padlock key і дур... цю ручку. Дуру ручку. Все, бабка покедова. Мені сподобався ваш дім, але я не, не буду залишалася. З, з... Да, все, пока. Не буду залишатися у вас. Bye-bye. Ну ладно, вони лохи просто. А я тут король. Ну все, прийшли. Ось така гра була. Якщо вам вона сподобалась, ми можемо пройти її на харді. На екстримі я не знаю, тому що я ніколи в житті не проходив екстрим в цій грі. Тому, можливо, на харді ще я зрозумію. З вами був Діма. Підписуйтесь на канал. Всім па-па!